Доброго всім часу. Так, на календарі у нас уже восьме серпня. Е, я залишились в мене цьогорічні матки міняні, так ще не помічені. Саме цим я зараз займаюсь, тобто мітю матки. Використовую я ось таку кліточку, такий маркер, але сьогодні не про це. Сьогодні, як завжди, у нас цікава тема. Дивіться, сьогодні поговоримо про пергу, тобто про медово-пергові рамки. А саме, чи потрібно залишати пергові рамки в зиму? Навіщо їх залишають в зиму? І з самого початку давайте, для чого взагалі перга бджолам. Дивіться, бджоли викормлюють личинку пергою. А саме, тобто викормлюють розплід, саме личинку. Перга, для розплоду перга це дуже важливий елемент. Саме він дає отакий бурхливий ріст личинкам. Так, якщо порівняти, наприклад, з односуточною личинкою і трьохсуточною, ну вона там взагалі дуже багато разів вже більша трьохсуточна, більша за односуточну личинку. Це саме перга, тобто це дуже важливий елемент. Але як ми зрозуміли, що це для розплоду. Тому навіщо? Навіщо все ж таки його залишають пергу в зиму? Безрозплідний період, а зима це саме безрозплідний період, він взагалі, перга взагалі не потрібна бджолам. Тому його залишають все ж таки пергу. Медово-пергові рамки залишають бджолам з осені в зиму саме на ранньовесняний старт. Тобто без перги, без перги, якщо в сім'ї в кінці зими, ранньою весною не буде перги, матка просто не почне сіяти, відкладати яйце. Так, розібралися, для чого перга бджолам в зиму. Далі, дивіться, я колись читав про такий експеримент. Я так зрозумів, цей експеримент проводили, ну, давно, колись ще в так званому Союзі. Ще в так званому Союзі. Що робили? Була пасіка. Була пасіка, якась кількість вуликів. Тобто брали з осені чи там в кінці літа всі бджоли, тобто всі сім'ї струшували на вощину і закормлювали її в зиму сиропом. Вони відтягували собі світлу вощину, ну, щоб всі сім'ї були в однакових, ну, ви зрозуміли. І в якійсь кількості, тобто половину сімей повертали одну-дві рамки медово-пергових, а половину сімей взагалі зимували без, без перги.
Весною, тобто в кінці зими, що було? Бджоли, які зимували без перги, тобто набагато кращий стан був, набагато менше було підмору. Взагалі вони, жодна сім'я не була опоношена, а бджоли, та кількість бджолородин, яка зимувала все ж таки з пергою, тобто вона перез... ну, процент цих сімей перезимував гірше, гірший був стан. Що це означало, там описувалось, було більше підмору, деякі сім'ї були опоношені, спостерігали за ними далі. Бджолородини, які були з пергою, вони раніше стартанули. Матка раніше почала сіяти, вони раніше почали набирати силу. Бджоли, сім'ї, які були без перги, матка почала сіяти, коли в природі вже були перші, ну, пильценоси. Перша пильця появилася, тоді матка стартанула. Але в кінці весни, тобто на, вже на травневий, червневий взяток, сім'ї без перги вони нас догнали. Вони в розвитку нас догнали сім'ї, які зимували з пергою. Це було за, за рахунок того, що ну, бджоли пізно почали викормлювати розплод. Це не знаю, там, чи в началі квітня, чи в кінці березня аж було. Бджола довше живе і просто вона з часом нас догнала, в розвитку нас догнала. Тому який результат був? Зимівля була набагато краща в сімей, які були зимували без перги. І в розвитку вони з пергою раніше стартували, але в розвитку все ж таки на, на травневий взяток сім'ї без перги нас доганяли в розвитку. Так, далі. Ось, якщо камера передасть, це саме медово-пергова, саме медово-пергова рамка, ось вгорі мед, а ось в цій частині багато ячейок забито пергою. Тому, відповідаючи на, на запитання, чи потрібно і взагалі навіщо залишають пергу. Ну, навіщо залишають, ми вже розібрались. Чи потрібно? Відповідаю за себе. Я пергу в зиму бджолам взагалі не залишаю. Взагалі, дивіться, це вже мої особисті спостереження. Просто вона, переважна її більшість частина, вона портилась. Я її залишав, весною все одно я її забирав, з неї користі вже не було. Переважна частина вона портилась. Вона десь брала влагу, вона дуже впітує влагу в себе, ну, закисала, цвилість, плісень на неї. Тобто я все одно її перетоплював. Тому я вирішив її не залишати в зиму. Дивіться, ви вирішуйте самі. Що можна зробити? Можна, дивіться, тут три варіанти. Можна не залишати, так як роблю я. Я її просто не залишаю. Я її ще з осені забираю там на перетопку. Я її не зберігаю взагалі. Там мед скриваю, бджоли переносять, а пергові рамки я просто перетоплюю.
Один варіант — не залишати. Другий варіант — не залишати, але десь зберігати. Їх зберігають і в кінці зими або ранньою весною їх просто повертають, щоб матка почала сіяти. Або залишали, або залишати. Дивіться, якщо залишаєте, головне, щоб перга, ви, наприклад, ну, восени ми будемо збирати гніздо, головне, щоб пергова рамка не попала всередині гнізда. Якщо ви залишаєте пергову рамку, ось я цю рамку вам показував, саме пергова, її або з краю, або другу з краю. Якщо залишаєте дві, зрозуміли, зліва і справа. Тобто пергові рамки повинні бути крайні. Або взагалі перша з краю, або друга з краю. Обов'язково, обов'язково середині гнізда пергові рамки забираємо. Вона просто зацвіте. Там завжди буде якийсь процент вологи, відсоток якийсь вологи, і вона зацвіте. І бджоли будуть погано зимувати. Це може бути взагалі опоношення, тому що, ну, перга — це цвілість, прілість, зрозуміли, другу з краю. Якщо ви забираєте, а в кінці зими чи ранньою весною повернути, дивіться, на початку, на початку до морозів, до приморозків, перших приморозків, їх можна зберігати у вулику. Тобто пергові рамки, медово-пергові рамки. Просто їх за заставну, наприклад, це вулик лежак, відсувайте їх за заставну, але до похолодання, тобто до, коли вже починаються приморозки, їх бажано медово-пергові взагалі з вулика забирати. В якесь сухе, невологе, тобто невологе приміщення, а вже ранньою весною повертаєте там в кінці лютого чи на початку березня. Тому що вулику, навіть якщо воно буде в стороні, за заставною все одно десь чуть-чуть буде вологи, перга вона хапне і вона просто спортиться. Так, з цим розібралися. Далі, що тут ще важливо додати? Так, ще декілька слів. Дивіться, як я вже сказав, так, якщо в гнізді зимою взагалі не буде перги, то, то ну, так вважається, що матка взагалі не почне сіяти, поки в природі не появиться пилок. Дивіться, я вже сказав, так, я пергові рамки не залишаю, тому по своїх спостереженнях насправді це не так. Матка починає сіяти, в гнізді взагалі нема перги, в природі ще нема цвіткового пилку, але матка вже починає сіяти. Так, вона пізніше, вона пізніше почне сіяти, чим в сім'ї, в якій є пергові рамки. Вона почне сіяти, поки бджоли не починають після першого обльоту, поки бджоли не почнуть щось носити. Дивіться, що вони носять. Вони все одно, вони десь на смітниках, десь в людей на подвір'ї, люди викормлюють птицю, худобу, так звана дерть. На смітниках все одно бджола щось знайде і принесе. Так, це неповноцінний, неповноцінний цвітковий пилок, але все ж таки матка почне сіяти.
Не при першому пилконосах, так, коли в природі появиться цвіт, а поки вона не почне, бджола не почне літати, тому і щось почне приносити. Вона знайде, як я вже сказав, на смітнику, якусь дерть, біля худоби, біля птиці. Тому ось таке, ось таке сьогодні коротеньке відео. Насправді воно важливе, ще раз повторю. Або залишаєте, обов'язково крайню її кладете, тобто з краю гнізда, зліва, справа, або якщо залишаєте, або взагалі не залишаєте, або не залишаєте, а весною повертаєте, десь зберігаєте. Тому ось таких три варіанти. Повторюсь, я пергові рамки не залишаю. Мені не потрібні ранній розплід, не потрібні ранній старт, старт бджоли. Чому, дивіться, я не професійний матковод, я не, ну, не продаю, ну, я не продаю маток, мені потрібні, наприклад, чи не продаю я бджолопакети. Мені рана, рання, ранній, дуже ранній розвиток сім'ї не потрібен. Це тоді проблеми з роїнням. Це, я вже сказав, це матковивідним, бджолопакетним пасікам. Їм потрібний ранній розвиток, їм завжди не вистачає бджоли струшувати. Тому ось таке. Всім пока і до зустрічі.